14 січня вшановуємо пам'ять святого Василія, архієпископа, учителя церкви, організатора і законодавця чернечого життя на Сході, упорядника літургії, засновника ремісничої школи для молоді, притулку для подорожніх та лікарні. Сучасники ще за життя називали його Великим, і Христова Церква прийняла це ім'я як визначення його заслуг. І хоч далеко та земля, де жив Василій Великий, в українському народі не згасає пам'ять про нього. І хто тепер зможе порахувати, скільки українців мають ім'я Василь?
14 січня вшановуємо святого Василія Великого. Хто може підрахувати, скільки українців мали чи мають ім'я Василь? Найбільшою славою вкрив це ім'я Божий слуга, який вже 17 століть живе у пам'яті людей різних народів і країн, славою своїх вчинків, науки й святості життя. Народився святий Василій в малоазійській провінції Каппадокії, в місті Кесарії, 329 року Божого. Його батько, також Василій, був поважаним адвокатом. Дитячі роки малий Василій провів в Анесії в околицях Новокесарії коло своєї побожної бабуні. Далі юнак Василій вивчав філософію і красномовство, продовжував науку в Атенах, де тісно здружився з Григорієм. В 26 років Василій повернувся до Малої Азії. Бабуся і батько вже померли, на господарстві залишились мама з сестрою Макриною, яка першою зауважила, що Василій пишається своїм розумом і красномовством. Саме Макрина нагадала Василеві про марноту світу, і брат повернувся серцем до досконалого життя. Коли розвіялись перші дими марної слави, коли Василій відрікся від світу, щоб посвятити себе Богові, єпископ Кесарії Діяній злив на його голову воду святого хрещення. Приглядаючись до побожного життя монахів, Василій бачив страшне криваве переслідування і постановив наслідувати їх життя. Святий Василій близький нам через чин Василіан, який втішається великою повагою у нашому народі.